Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Володимир Гриневич, і я пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Радий нагоді поспілкуватися з вами. Розповідають, що одного разу на початку 80-х років минулого століття продавець продуктового магазину в невеличкому містечку пройшов кілька кілометрів, щоб повернути 25 копійок, помилково взяті з клієнта. Чоловік, здивований вчинком продавця, сказав: навіщо було так старатися із-за такої дрібної монети? Я навіть не помітив, що її не вистачає, і не став би перевіряти. Продавець відповів йому просто: але я помітив, і я не зміг би почуватися спокійно, залишивши у себе монету. Це називається чесністю, характеристика, яку сьогодні не часто зустрінеш. Кожен день нам доводиться приймати рішення, які перевіряють нашу чесність. Як правило, це маленькі деталі, які здаються незначними на зразок монети в 25 копійок. Тим не менше, ці маленькі деталі формують наш характер і визначають наше майбутнє. Старовинне німецьке прислів'я говорить: коли втрачаєш багатство, не втрачаєш нічого. Коли втрачаєш здоров'я, втрачаєш щось. Коли втрачаєш чесність, втрачаєш все. Цікаве початкове значення латинських слів «щирий» і «простий». На латині вони походять від виразу «sin cera» і «sin silo». Ці вислови переносять нас в останні століття Римської імперії. Одна з найпопулярніших версій свідчить, що керамічну посуду робили вручну. Часто в процесі сушіння або коли вироби виймалися з печі, глина тріскала. Деякі гончарі не дуже чесні придумали вихід. Вони просто заповнювали тріщини воском і зафарбовували їх зверху. Людина, яка купляла такий посуд, виявляла дефект тільки коли наливала туди воду. Тому покупці просили посуд сінсера, тобто без воску. Потім цей вислів почали використовувати по відношенню до чесних людей. Щось схоже сталося і з іншим виразом.
Римляни носили довгі туніки, іноді це був шматок тканини, яким обгортали тіло, іноді викроєна сорочка. Кажуть, що після вбивства Юлія Цезаря Брутом, який сховав меч у складках одягу, люди стали побоюватися тих, хто одягав ось такі сорочки, які мали багато складок, тому що в них щось могло бути прихованим. Тому людей, які нічого не приховували і були чесні, називали сін сіло, без складок. У цьому значенні простота і щирість – підстави чесності. Чесна людина чесна у всьому. Ісус Христос був чесним. Він не поступився своїм принципам, коли йому пропонували піти легшим шляхом. Життя кидає виклик і нам, тому доводиться нам приймати рішення залишатися чесними або злукавити заради зручності та благополуччя. Вибір залишається за нами. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за важливі слова повчання, за добрі настанови, за те, що Ти навчаєш нас чесності. Благослови, Господи, нас і допоможи нам завжди у всіх питаннях бути чесними, а не шукати зручностей для себе. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, жителів України, щоб ми могли проявляти чесність у всіх питаннях і щоб Ти, Господи, був прославлений у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога допомоги, щоб бути чесним у всьому і завжди. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію безкоштовних біблійних уроків «Нове життя». Ці уроки крок за кроком допоможуть вам вивчати і розуміти Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання отримати їх. Наші контакти дивіться на екрані. Мені залишається побажати вам Божої підтримки та мудрості. До побачення!